Якщо б я не викладала в університеті Короля Данила, я би працювала галеристкою, тому що це дійсно моя спеціальність, це те, за чим я навчалася. Я отримую задоволення, коли переглядаю різноманітні твори мистецтва, коли працюю з художниками, коли організовую їм виставки. Відверто кажучи, як такого вільного часу на спорт немає, але дійсно отримую задоволення тоді, коли їжджу на велосипеді.
Як часто їздите на велосипеді?
Ну, особливо, якщо це літня пора, то точно кожного дня. Мабуть, це все-таки читання. Я дуже люблю читати, я люблю читати художню літературу. Не можу сказати, що надто люблю читати наукову літературу, це швидше всього з потреби, але розумію, що також вимагає моя спеціальність. Ну, а особливо дійсно не помічаю тоді, коли проходить час, коли це є художня література, яка справді приносить задоволення. Абсолютно позитивне, оскільки цього вимагає час. Ми всі зараз знаходимося в часі війни, то раніше була пандемія. І в зв'язку з цим просто, якщо б не було цієї діджиталізації, ми просто не змогли б вести навчальний процес. А використовуючи дійсно сучасні технології, ми маємо змогу навчатися, особливо хто цього хоче, то дійсно буде мати таку нагоду, має таку можливість і має доступ до навчальних матеріалів, і це, на мою думку, є дуже добре. І ми, як викладачі, маємо змогу навчатися, тому що дуже багато різних навчальних курсів міститься у вільному доступі. З іншого боку, наші студенти також мають прекрасний доступ до цих систем дистанційної освіти, де містяться абсолютно всі матеріали. І в будь-який вільний час, чи ти працюєш, чи ти ще зайнятий іншими справами, але у вільний час, чи навіть вночі, ти, маючи бажання, можеш абсолютно прослухати перед сном той чи інший курс і дізнатися нові якісь для себе матеріали і таким чином удосконалювати свої знання. Так, моєю дитячою мрією є стрибок із парашутом. Я справді про це мріяла із, ну не можу сказати, що з дитячих років, але із підліткового віку це точно. Наразі я її ще не здійснила, але вона у мене досі присутня. І таким великим моїм бажанням, такою свого роду мрією, це побувати в Арабських Еміратах і піднятися на найвищу на сьогодні будівлю. Насамперед в Арабських Еміратах я як викладач історії архітектури і містобудування, я навчаю своїх студентів якраз особливості архітектури, привабливості архітектури, те, як Арабські Емірати вийшли ледь не на перше місце за своєю швидкістю архітектури, за, можливо, якістю. І саме те, що в Арабських Еміратах знаходиться найвища будівля, це Бурдж-Халіфа. Я Просто маю таку, кажу, дитячу мрію піднятися на найвищий поверх і подивитися на все те, що відбувається довкола. Загалом, як такого поняття, що мене щось бісить в студентах, немає. Це є молоді люди, кожна з них є своєю особистістю, кожен з них має своє я. І вкрай рідко мені може щось в якійсь певній особистості не подобатися. Але і цю думку я тримаю завжди при собі і ніколи не висловлюю із студентом. Загалом мені подобається ця робота. Я люблю спілкуватися зі студентами, особливо люблю тоді, коли студенти... Надзвичайно приємно тоді, коли студент з тобою йде тобі на зустріч. Дуже приємно, ти просто дістаєш кайф від проведення пари, коли ти чогось також навчаєшся в студентів. Коли це є такий не одноосібний процес, а такий відбувається така свого роду двояке навчання, двояка користь як для студента, так і для викладача. Є різні колеги, <laughs> є такі, що можуть бути і друзями, а є такі, що і конкурентами. Але, в принципі, конкуренція – це дуже здорове явище, оскільки, можливо, хтось вважає, що це недобре, але насправді воно тебе свого роду підтягує. Підтягує бути кращим, підтягує працювати, працювати і ще раз працювати, і таким чином покращуватися. Якщо чесно, у мене навіть не виникає сумніву про те, що освіта потрібною є. Це не викликає ніяких сумнівів і ніяких застережень з цього. Навіть і блогер, йому також потрібно вести блог і потрібно якісь певні цікаві явища, якісь цікаві факти розповідати. Це ж не може бути якась безглузда розмова ні про що. А я вже говорила про це своїм студентам, про те, що дійсно я дуже їх шкодую, тому що на їхні роки пропали якраз період пандемії, період війни. Але якщо вивчати історію і заглиблюватися в ці факти, то дуже, практично всі покоління на них випадає якісь такі випробування. Наприклад, я є дитина, як кажу, Чорнобиля. Тобто постійно, якось періодично виникають якісь такі от катаклізми, якісь такі події, які впливають на те чи інше покоління. І ми переносимо на собі ці випробування. З одного боку, я дуже шкодую з цих студентів, а з іншого боку, це для них є такий певний досвід. Звичайно, він не є радісний, він не є позитивний, але це є Це нема де забрати, і ми не можемо змінити історію. Звичайно, вони будуть змінювати те, що відбувається навколо, тому що вони живуть в таких складних умовах, я б сказала, ці всі вимкнення світла, постійні тривоги, все це, звичайно, впливає і на особистість, на формування, на психіку. Тобто це є не найкращі моменти, звичайно, що, але звісно, що все це впливає. Я думаю, що в подальшому вони, по-перше, це будуть все і пам'ятати, передавати своїм дітям, онукам, але як не найкращий досвід, але тим не менше він був і є. Чому ні? <laughs> Звичайно, що вірю, тому що в житті нічого не є, скажімо так, за планом. Багато чого може відбуватися абсолютно, абсолютно незаплановано. Тому ми не можемо не враховувати такого факту, що може статися і так. Ну, я вважаю, що потрібно поєднувати одне і друге. Це чудово, коли людині вдається поєднувати і навчання, і відпочинок. Я думаю, що це не так складно сьогодні, бо коли ми вже згадували про діджиталізацію освіти, коли ти насправді хочеш вчитися, ти можеш це робити в будь-яку пору доби і при тому всьому встигати і відпочивати, і працювати навіть. Тобто головне бажання. Так, я вважаю, що студентські роки – це найкращі роки взагалі в житті кожної людини, оскільки це є такий період безтурботності, це є період, коли ти ще не зобов'язаний вузами, там, шлюбу, дітьми і так далі, ти нічим не маєш якихось клопотів, ти живеш просто для себе. Це є дійсно найкращі роки, і мої роки були такими найкращими, коли їх провела у Львові 6 років, і коли пригадую їх, то завжди усмішка на обличчі, тому що згадую своїх одногрупників. Це дійсно було прекрасно.